Ми запрошуємо дитину чистити зуби, одягатися, сідати їсти, йти лягати спати. А вона впадає в істерику і крики «не хочу, не буду, не піду». Як допомагати дітям під час транзиції, тобто переходів від однієї діяльності, зазвичай гри, до іншої, не дуже для дитини цікавої, але тої, яку треба зробити. Перше, замість того, щоб підходити до дитини, яка грає, і говорити «вставай, ідем чистити зуби», ми сідаємо поряд із нею і на хвилинку, 2-5 хвилинок поринаємо з нею в один світ. А що це за машинка? А що вона робить? А покажи, як ця машинка їздить. А чому вони їдуть туди? А давай їх разом запаркуємо. Ми допомагаємо дитині завершити гру, яку вона зараз грає, певним логічним чином. Якщо це будівництво, то вони добудовують той дім або ставлять то будівництво на перерву, а будівельники лягають спати. Якщо це машинки, то вони паркуються, і вже потім ми переходимо до іншої діяльності. Друге, допомагає об'єкт, який стане спільним між цими двома діяльностями. Наприклад, будівельники, якими ми грали в кімнаті дитини, підуть разом із нами кушати або чистити зуби. Машинка, яка тільки що брала участь в гонках, піде разом із нами у ванну, щоби помити колеса. Інші елементи гри також допомагають, дуже допомагають дитині саме співпрацювати, а не воювати з нами. Ось, наприклад, мій син останнє ходить ввечері чистити зуби, викликаючи таксі, до нього підходить його тато, той сідає йому на плечі, і вони ніби на таксі їдуть у ванну чистити зуби, де, звичайно ж, на нього вже або я чекаю, або чоловік продовжує цю гру. Щітка шукає бактерії в його зубах у ролі детектива. Або ми з сином крадемося у ванну і зранку, і ввечері настільки тихо і непомітно, щоб його тато або наш кіт його не почув. І третє – це ритмічність. Ваші ранки мають бути між собою схожими. То саме і з вечорами. Одні й ті самі справи ви робите в одній й тій самій або в різній послідовності, вже залежно від того, як більше підходить вашій дитині. Наприклад, мій син любить одну і ту саму послідовність кожного ранку. І перше, що ми робимо для того, щоб встати з ліжка, це щось дуже приємне. Ми не йдемо одразу чистити зуби, ми йдемо на диванчику полежати, потім книжку почитати, а тільки потім сідаємо снідати і йдемо чистити зуби. Ну, так йому якось легше прокинутися. Досить часто і зранку, і з вечора, тоді, коли в нас є певні часові рамки, дітям допомагають наші кордони. Не ми спочатку чекаємо, ну коли вже наша дитина закінчить гру, а потім злі, незадоволені приходимо, говоримо: залишай вже свої іграшки, йдемо чистити зуби. Ні, тоді, коли ми помічаємо, що настає час закінчувати гру для того, щоб потім встигнути ще почитати книгу і спокійно почистити зуби, ми приходимо до дитини і діємо за алгоритмом, проговореним в цьому відео раніше. Якщо ми з дитиною домовились на дві книжечки перед сном, які, до речі, вона сама може обрати, ми обираємо скільки, вона обирає які, то ми тримаємося цієї домовленості, навіть якщо дитина пробує її порушити. Тримаємося цієї домовленості спокійно і впевнено, а не розлючено і роздратовано. Ще більше способів полегшити ваші ранки і вечори, а також залучити дитину до співпраці я даю на своєму курсі про дисципліну. Долучайтесь за посиланням у шапці профілю.